Ну, запишуся до психолога, а чи буде результат?
Гарна новина для вас, грубо кажучи, якщо ви вмотивовані на роботу з психологом, це вже близько половини результату, згідно останніх досліджень. Близько 30% це фактор особливостей стосунків між психологом та клієнтом. Решта це метод, техніки, очікування та інші особливості, хоча і вони можуть відігравати значну роль. Ну, це я грубо зараз описав, не занурюючись у подробиці.
Тобто немає різниці, до кого записуватись?
Ні, звичайно, що є значна різниця. По-перше, щонайменше психолог має бути кваліфікованим, але це окрема тема, і я можу зробити про це відео. Прошу коментарі. По-друге, дуже важливим фактором є терапевтичні стосунки між психологом та клієнтом, які, власне, і дають цей лікувальний ефект. Тому важливо обрати спеціаліста, якому ви зможете довіритись, бо відвертість є одним із ключових факторів. І тому нормально змінити спеціаліста, якщо вам з кимось некомфортно. Це не про хороших чи поганих, а про особливості людей. Ось і все. По-третє, в деяких запитах метод відіграє більш значну роль, ніж в інших. Тут вже залежить від ситуації. Тому головне — це ваша мотивація та компетентний спеціаліст, з яким вам буде комфортно вибудувати довірливі, якісні стосунки. Пишіть, чи був ваш досвід роботи з психологом приємний, або, можливо, траплялися некоректні ситуації у коментарях.